Всім привіт, це Хохмач, це третя частина у нас буде по Сталкеру. І зараз, наскільки я пам'ятаю з минулої частини, нам треба відправитись, відправитись на е, оці тропи. І на згорілий хутір нам мені треба, щоб мене провів провідник. Я думаю, ми зараз зразу тим і займемося.
Я тебе слухаю.
Куди можеш мене відвести? Е, болото, згорілий хутір. Так, пішли. Ідемо на згорілий хутір, від нього будемо відправлятися зразу до... До, до, до. Ну, ви поняли, да. Окей, мені кинули побочку. Побочка буде по дорозі. Якщо побочка по дорозі, то ми туди підемо. Але я би ще подивився, як мені змінити тип патронів на зброї, тому що мені трошки незручно стріляти постійно тим, е, тими дальніми зброї. Змінити патронів Y. Все, що мені треба було знати. Чим стріляєш? Ага, і ще що в мене є? Дротик в мене є. Окей, значить буде дротик поки що. Е, там скасований побочний. Йдемо тоді на основу, на основний квест. Погнали, йти вроді недалеко, двісті п'ятдесят метрів. Головне, що тут мене зараз рада не добивала. Я, в принципі, в новому комбезі. І мені мало би вийти легше з тим, з тою пострілушкою. Так, я відходив, зробив собі трошки комфортніший, комфортніше перебування в кімнаті. Закрив шторки, бо на дворі вже день. То вчора я в першій чи в другій ночі записав, сьогодні комфортніше. Оце прикольна штука, бо тут можна залутати з них гроші. Да, до речі, у мене стоїть дві модифікації. Одна на оригінальні костюми, а одна на... Одна на лут грошей з трупів. Корисна модифікація, бо трошки додає реалізму. По-любому сталкера ходили з грошима. Окей, у нас вісімдесят метрів. Тут трошки фігова переправа, я не хочу по воді йти. Рада зараз знову мене буде бити. Якщо я піду по воді. Ага, давайте ми ще глянемо гарячі клавіші, тому що я вчора, як гарячими клавішами не користувався, я дуже часто вмирав. Інвентар. Швидке використання бінта еф два, аптечки еф один. Окей, будемо знати. Поки що сім людей я бачу. вісім.
Треба собі стаміни трохи підняти. Вип'ємо стаміни і вип'ємо енергос. Це було два мімо. О, це було жорстко. Тут пробивної не хватає в цих патронів. Знову дичайша музика. Свої заходять. Супер. Свої є. А, то свій є, по ньому вистрілив.
О, аптечка це халява. Можна пару стволів позабирати, буде продам.
Спасибі, найманцю. Без тебе ми... Ти за нагоди заходь до нас, погостинець.
О, це було випадково.
На точках і чекати на подальші вказівки.
Ви що там, поссать пішли чи що? Е, я не понял. Трубу хтось возьмет на?
Обов'язково все облутаємо.
Алло, пацани, ви де вообще? Ми тут у непонятках.
Пару волин лутаємо обов'язково. Корисна теж фігня.
Привіт, сталкере!
Здоров. Е, волинки, волинки, все лутаємо. Патрони. Розлутаємося як можемо. Хабар нам просто так ніхто не дасть. Зараз відправимося на базу чистого неба, то все перепродамо. Було прикольно, як я тут стріляв по цим. По своїм. Тут толком і нема нічого. Е, так, ну окей.
Здоров, чого тобі?
Окей, окей.
Тобі чого, сталкере?
Давай тоді ми відправимося на вашу базу. Ідемо. Йдемо на базу чистого неба. Я вже можу вийти на кордон. Я бачу, я вже можу виходити на кордон спокійно. Але я йду, отримую нагороду. І може би я в Сідора купив якийсь кращий ствол, тому що цим стріляти це просто, ну... Воно мене гнітить. Ним адекватно не постріляєш.
Із поверненням, друже. Хочеш поторгувати?
Е, є щось для мене? Тисяча, аптечка, антиради і бінти.
Попутного вітру!
Добре, ми продаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стволів. Окей, торгуємо. Бінти в мене є достатньо. Аптечки чотири так само достатньо. Та ні, мені, в принципі, більше в нього нічого і не треба. В нього нічого і нема, скажімо так.
Окей, тоді який в мене зараз квест? Ми зараз йдемо на кордон. Окей, погнали на кордон. Зараз буде ніч, в принципі. Але йдемо на кордон.
Здоров! Чого тобі, сталкере?
М-м- Ага, стоп. А куди, куди, куди воно мене веде? Що це за лока? Добре, я так не зможу, напевно, тепнутися. Давай на згорілий хутір тоді пішли. Зараз поночі прийдеться йти. О, все, фонарик є вже, добре. І тоді йдемо на згоріл... на ці тропи. І зараз тропами будемо перебиратися на кордон. До ночі зайдемо на кордон. Хороше, мені подобається ремастеред, вони зробили його непогано. Графіку дійсно апнули. Тут замітно, тим, хто часто, часто давно грав Stalker, тут замітно, що гра стала кращою. Гра стала явно кращою. Так. сто метрів. То що болото, як на мене, болото саме така собі нецікава локація. З самою такою атмосферою неприємною. Але оці квести по видавлюванню ренегатів з баз цікава штука. До речі, мені цікаво, чи я... Та, я чисто небовець. Я чисто небовець, і це факт. Так, це у нас перехід на кордон.
Здоров був!
А їх тут було стільки?
Ну як ти тут? Здоров, чого тобі?
Напевно, було.
Тобі чого, сталкере?
На кордон. Так, класно ти нашим хлопцям допоміг, поважаю. Я вже був і забув, як воно, спокійно по болотах ходити. Ну, спокійно, як для драговини на краю зони. Добре, не про, не про те мова. Пішли? Угу. Тут уже без пов'язок обійдемося. Якщо у драговину вляпаєшся і з відкритими очима помирати всяк веселіш. Добре, жартую я. Дивися як слід і запам'ятовуй, як по болотах ходити треба. Наступного разу тобі через драговини самому повзти. Зрозумів. І ми переходимо на локацію кордон.
Ти вийшов прямо під блокпост військових. Одних сталкеру хіба куля світить, тож обережніше там.
Добре. Добре, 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 я тут. Поговорити з Сидоровичем. Мені йти недалеко. Так, добре, а як мені тут пройти? Якийсь мутант, тут військові. Я думаю, ми хлопаємо енергос. Майже. Хлопаємо енергос і валим прям на стежку. А, я тут і не пройду. А, так от блокпост, я прям на нього виходжу. Я прямо на нього і виходжу. Як мені тоді перебратися? Та хіба що бігти прямо на нього зараз, я тоді збережу гру. Зберегти. Так. Так, я не захилився, по-перше. По-друге, на мене взагалі йдуть військові. Все, почалась стрільба. А я його забрав одним вистрілом?
Я не бачу нікого. А це, це було дико. Це, однако, було надто дико. Ще раз пробував, ще раз здох. Зараз будемо пробувати оббігти просто. Тут треба триматись біля оцього дерева. Він його, ну, типу, не може прострілити, бо кретин. Нам треба спуститись вниз, побігти наліво. Отут не прострілюється. Отак, отак, отак жорстко біжимо.
Невже утік від вояків? Це ж треба.
От, а з ними стрілятись взагалі нема сенсу, я так розумів. Я один, два рази ще вмер.
Відчуваю, не дарма ти сюди забрів.
І я вже на кордоні.
Будеш проходити повз мою халупу, заходь, поспілкуймося.
І меншою кров'ю набагато вийшло мені пролізти. Набагато меншою кров'ю. Я ні з ким не стрілявся, я просто пробіг. Мав би я щось по типу калаша або щось таке, це воно би ще якось мені помогло. А стріляти з дробовика по ним, їх там повно, плюс снайпер сидить. А от мої в легенди.
Здоров, радий тебе бачити. Привіт, найманцю. Розповідай, яким вітром тебе сюди завіяло.
Подейкують, у тебе недавно сталкер був. Цікавився рідкими деталями, пригадуєш?
Та в мене за день стільки сталкерів буває. Годі запам'ятати.
Ха, то з якого дива мені мізками заради тебе шурувати?
Що могло б освіжити твою пам'ять?
О, чую ділову мову. Це інша річ. Слухай сюди. Я тут не перший день стерчу. Багато із ким справи веду. Замовлення виконую різні і слову моєму вірять. Проблема в мене виникла з останнім замовленням. Замовник серйозний, а хабар іще серйозніший. Спочатку все йшло як належить. Сталкери потрібне в зоні знайшли, а вояки мали прохід через кордон забезпечити. Однак якась сварка між ними сталася, та така, що весь кордон догори дибом. Тепер розклад такий. Сталкери із військовими, як кішка із собакою. А де мій хабар, невідомо. Мене це не влаштовує. Замовлення треба виконувати. Давай так. Ти мені допомагаєш кейси з хабаром повернути, а я детально розповідаю про твого сталкера. Згода?
Так, що конкретно слід зробити?
Дуй до сталкерів. Ці Робінгуди за насипом зробили щось на зразок бази і тримають під замком Халецького. Це так звуть командира місцевих вояк. Розбирайся зі сталкерами як хочеш. Дозволяю все. Але щоб кейс із хабаром був у мене. Спробуй для початку поспілкуватися з Валер'яном, він у них головний. Я повідомлю, що ти від мене підійдеш.
Домовились.
Ну, чого стовбичиш? Найманцю не забувай.
Е, треба торгувати. Ой-ой-ой. Та тут є про що говорити з Сідором. Правда, тут, напевно, ще досі нема патронів під калаш, що печально.
Не соромся, викладай, по що прийшов.
М-м, стан хороший, точність краще. А це ха пе ес ес, він такий собі. Це нема сенсу купляти, він не сильно хороший. А йому я взагалі не сильно маю що продати. Цікаво, скільки захоче, три сімсот. Не знаю, я думаю, що я з хабарів тут налутаю краще. Так. І бандитська куртка, яка гірша від моєї. Я бінта би купив. Ого!
Ти кажи давай, з чим прийшов.
чотириста, каже. Ні-ні-ні, за чотириста я бінт явно купляти не збираюся. А граната стоїть скільки коштує штуку? Угу. А купиш за скільки? За п'ятдесят два. Красавчик. Скільки в тебе коштувала моя винтовочка?
Ти заснув, а?
сімдесят п'ять. Супер. А ця херня сто. Калаш триста дев'яносто вісім, я поняв. Добре, тоді, я думаю, на цьому ми закінчимо серію. Всім дякую за перегляд. До наступної серії.